У цьому відео говоримо про інтеграцію Caldera із SocialScan. Поїхали! Отже, як я вже говорив в минулих відео, Caldera – це дуже крутий проект, дуже крутий продукт, який е, зараз е, перебуває на дуже активній стадії розвитку. Так? Загалом це проект, який допомагає різноманітним іншим проектам розвивати свої блокчейн-технології, діапки, так? Тобто загалом навіть сферу веб три. І от е, даний проект Caldera інтегрується із іншим проектом SocialScan. Що ж буде в результаті цієї інтеграції? SocialScan загалом це такий проект, така платформа, яка дозволяє підвищити от такий аспект, як зв'язок зі спільнотою. Так? Загалом залучити нових користувачів до проєктів, так? Тобто Caldera зможе залучити до своїх екосистемних проєктів нових користувачів, загалом розширити спільноту і покращити оцей зв'язок екосистемних продуктів із, власне, проектом. Так? Також SocialScan допомагає досліджувати різноманітні статистичні дані блокчейну, і за допомогою цього можна покращувати різноманітні ті чи інші аспекти роботи блокчейну. І загалом я вважаю, що це дуже крута інтеграція, дуже перспективна інтеграція, від якої виграють дві сторони, як Caldera, так і SocialScan. Тому продовжуємо слідкувати за всіма активностями в проєкті Caldera. Обов'язково слідкуйте також за офіційним блогом проєкту Caldera. Так? Там дуже багато є крутої інформації, зокрема інформації про різноманітні інтеграції проєкту з іншими проєктами. Так? І дуже багато крутої, дійсно корисної інформації можете почерпнути. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі!